Виконуємо номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Укажи дріб, який дорівнює дробу 2 третіх. І варіанти відповідей: А 10 дванадцятих, Б 21 тридцята, В 10 п'ятнадцятих і Г 15 вісімнадцятих. Приступаємо до виконання. Помножимо чисельник і знаменник дробу на одне й те саме число. Значення дробу не зміниться, якщо чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число. Це основна властивість дробу. Тому помножимо і чисельник, і знаменник на 5. Отримаємо 2 на 5 помножити 10, 3 на 5 – 15, дріб 10 п'ятнадцятих. І це варіант відповіді у нас В. Відповідь 10 п'ятнадцятих і В. Номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 2 виконано.